Ми приєднуємося до всіх привітань і бажаємо нашим правоохоронцям наснаги у пошуках справедливості. Дітей-пільговиків, які навчаються у міських школах, днями з Днем Святого Миколая Чудотворця вітали у Лозівській гімназії. Для школярів влаштували справжнє казкове шоу. Янголи роздавали дітям подарунки, цікавилися в них, чи були вони слухняними, чи гарно навчалися протягом року. Дітлахи також розгадували загадки Святого Миколая, приймали вітання зі святом від почесних гостей. Лозівський міський голова Сергій Степанов побажав дітям, педагогам добра, впевненості у завтрашньому дні.
Мы, взрослые, мы, руководители города, руководители предприятий, всегда думаем о вас. Всегда думаем о нашем городе, думаем, где вам работать после того, как вы окончите школы, думаем, где вам искать рабочие места, какие заработные платы вы должны получать и где вы в нашем городе родном должны отдыхать. Я думаю, только вместе с вами мы эти проблемы в нашем прекрасном городе готовы решать, и мы их решаем.